Я злий на себе і на тебе за те, що наша хата завжди з краю. Я злий, бо нам нічого не треба, аж поки нас в петлю не запихають. Я злий на український спокій, за нашу фразу добре якось буде. Я злий, що ми вже двадцять років самих себе ілюзіями дурим. Я злий, я злий, я злий, я злий, я злий, що ми всім сліпо вірим, і нам як кості кидають обіцянки. Я злий на то, що вже не зміниш, і страшно всім новин чекати зранку. Я злий на совість президентів, яка до них ніколи не приходить. Я злий на політичних імпотентів, які нас як собак по кругу водять. Я злий, я злий.
Пан Максим, а що це таке? А взагалі, чому ця справа є взагалі резонансною? Чому суду про це не відомо?
Як відомо, Іван Іванович є головою селищної ради. Він, ну, зловживаючи своїми обов'язками, прийняв право, ну, рішення, яке зараз е, розглядається.
Так.
Воно стосується фактично всієї громади, так як то він керувався, був вибраний громадою і, зловживаючи своїми обов'язками, скористався довірою громади. І, ну,
Угу. У вас, я так розумію, позиція, що добитися справедливості.
так, так, щоб не було,
Якщо винен, покарати, не винен, зрозуміло, виправдати.
щоб не було ніяких домовленостей, щоб все було по закону.
Ясно. Тобто там пішов такий конфлікт вже громадськості, громади із головою.
Так, так.
Ну так, да, тепер розумію, без сумніву. Чому я так запитав, вибачайте, тому що е, він просто не з'являється, так само, як його адвокати. Вони ігнорують. Ми будемо зараз вживати якихось заходів, щоб їх заставити ходити сюди до суду. Тому що вони затягують. Я був у відпустці ще, то вже одна річ, а зараз я з відпустки вже фактично вернувся. Так що ми зараз будемо прискорювати цей процес, але разом з тим, разом з тим, разом з тим, знаєте, чесно говорячи, мене дивує позиція голови. Він вже вкотре не приходить до суду.
І таким чином, якби і немає бажання захищати свої інтереси, що саме само по собі дивним є. Добре, присядьте, будь ласка, ми на засідання. Значить, зараз з'ясуємо, що у нас робиться. То, за, я так розумію, кримінальне провадження за зверненням громади було. О, оперативним шляхом виявлено.
Оперативно шляхом виявлено.
Ясно. Значить, є клопотання щодо е, проведення фото і відеозйомки. Не будете заперечувати? Не будемо. Ну, я питаю так перед засіданням, щоб не тратити час на офіційне вирішення цього питання. Будь ласка, проводьте зйомку, як вам зручно і тому подібне. Значить, спочатку було призначено встановлення строку ознайомлення, а скарга на бездіяльність пізніше була подана. Значить, в такому випадку розглянемо спочатку клопотання про встановлення строку ознайомлення, а потім це. Так.
Так.
У нас телефонограма, так?
Так. Я відправила пошту наразі повідомлення не про ознайомлення, нам подали клопотання четвертий, якщо я не помиляюся, в кінці тижня нам подали. Я відправила пошту і телефонограмою повідомила.
Угу.
До Семеряк повідомлення відправила.
Семеряк телефонограма пішла двадцять четвертого десятого.
Вчора. Вчора я відправила.
Повідомлено все як належиться. Так, повідомлено про те, що сьогодні відбудеться все як належиться. Так, зрозуміло. Клопотань від них не буде ніяких про відкладення чи ще щось?
Станом на теперішню годину.
Нема нічого. Ясно, добре. Включайте запис. Судове засідання з розгляду матеріалів клопотання про встановлення строку ознайомлення з матеріалами досудового розслідування підозрюваного Семеряка оголошую розпочатим. Судове засідання. З'явився прокурор та слідчий. Представтесь, будь ласка, пане прокурор.
Прокурор прокурор Львівської області Іванків Іван Богданович.
Представте слідчий, будь ласка.
Слідчий Олег суду Н П у Львівській області Панасюк Юрій Володимирович.
Таким чином, склад суду головуючий Дюрків, секретар Аніловська Балюза, участь прокурор Іванків Іван. Учасники мають право на відвод складу суду у випадку, якщо суд чи суддя, вірніше, зацікавлений прямо чи косвенно результатах розгляду справи, якщо є, якщо є сумніви щодо безсторонності складу суду, а також інші підстави, які викликають сумнів в об'єктивності складу суду. Крім того, до складу суду не можуть входити особи, які є родичами між собою, а також ваших родичів. Чи є відводи, пане прокурора?
Немає.
Немає. Немає. Таким чином, виходячи з того, що Судове засідання був викликаний підозрюваний Семеряк, однак судове засідання не з'явився, повідомлено належним чином телефонограмою. Ставлю на обговорення питання про можливість розгляду клопотання у відсутності підозрюваного. Прошу.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечую.
Виходячи з того, що е, підозрюваний не з'явився в судове засідання без поважних причин, суд не надіслав жодних повідомлень про відкладення розгляду справи, про причини неявки, суд ухвалив розглядати клопотання в його відсутності. Чи є клопотання до суду процесуального характеру?
Немає.
Права, обов'язки свої знаєте, розуміємо, додаткового роз'яснення не потребує. Отже, клопотання щодо встановлення строку ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Слідчий покликається на те, що слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Львівської області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні від десятого сьомого п'ятнадцятого року за підозрою Семеряка Івана Івановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною четвертої статті сто дев'яносто першої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Встановлено, що Семеряк, працюючи на посаді голови Івано-Франківської селищної ради Яворівського району Львівської області, будучи керівником та посадовою особою органу місцевого самоврядування, являючись службовою особою, не з належними господарськими функціями, вчинив відповідні дії. Не будемо зосереджувати увагу на цьому. Е, так, в подальшому. Тобто він чинив видачу службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів та внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, тобто злочин, передбачений частиною першої статті триста шістдесят шостої, а також, а також замах на розкрадання чужого майна шляхом зловживання службовим службовим становищем, вчинення у великому розмірі, тобто злочин, передбачений частиною третьої статті п'ятнадцятої, частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Письмове повідомлення про підозру вчиненні кримінальних правопорушень другого серпня шістнадцятого року вручено Семеряку за адресою проживання. двадцять п'ятого нуль восьмого шістнадцятого року йому повідомлено про завершення досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні та вручено під розпис письмове повідомлення з даного приводу.
Надано доступ до всіх матеріалів досудового розслідування. Цього ж дня вручено повістку про виклик для ознайомлення з матеріалами справи двадцять шостого нуль восьмого шістнадцятого року. О дванадцятій двадцять в приміщенні слідчого управління вулиці Миколи шістнадцять міського згідно повістки підозрюваний прибув та подав клопотання про залучення слідчих захисника для здійснення захисту та за призначенням даного кримінального провадження. Користуючись частковою дією органів про надання правової допомоги, які були закриті Семеряк та адвокатом Віталієм Каспрівим та Царуком, закінчив вимагати оголошення про закінчення судового розслідування, але у нього немає можливості для залучення захисник письмових клопотання хоче, щоб слідчі залучив захисника для здійснення його захисту за призначенням. Крім того, подав письмову заяву аналогічного змісту, підозрюваний Семеряк категорично відмовився підписувати будь-які документи, ознайомлюватися з матеріалами судового розслідування без присутності захисника якого не призначення того ж дня підозрюваний Семеряку вручено повістку про виклик о дванадцятій годині двадцять дев'ятого нуль восьмого шістнадцятого року для ознайомлення з матеріалами судового розслідування та скеровано у регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги Львівської області. Постанова про доручення здійснення залучення захисника за призначенням. І далі. Підозрюваний не прибув на виклик. Був госпіталізований згідно довідки. Перебував на стаціонарному лікуванні в Нововолинській лікарні з двадцять дев'ятого нуль восьмого шістнадцятого по сьоме дев'яте шістнадцятого року. Після виписки жодного разу не прибув. тринадцятого дев'ятого шістнадцятого року в Галицькому суді розглядалось клопотання прокурора про відсторонення Семеряка від загального ставлення, якому був присутній Семеряк та його захисника, свідчить про можливість Семеряка заявляти слідчого для ознайомлення з матеріалами кримінального. Цього ж дня повторно було повідомлено Семеряка про необхідність явки. Далі, двадцять дев'ятого, двадцятого нуль дев'ятого шістнадцятого року підозрюваний викликав по мобільному телефону до органу судового розслідування для ознайомлення. Останній повідомив, що не зможе. шостого десятого шістнадцятого захиснику Семеряка, адвокату Каспріву, повідомив повторно повідомив про завершення досудового розслідування, знову про ознайомлення, однак сьомого десятого шістнадцятого, десятого десятого шістнадцятого Семеряк та його захисник для ознайомлення не з'явилися. одинадцятого десятого шістнадцятого року близько п'ятнадцятої тридцять вказані особи прибули до приміщення Львівського слідчого управління. одинадцятого десятого шістнадцятого вручено повістки про виклик дванадцятого, тринадцятого і вісімнадцятого десятого для ознайомлення. На дванадцяте десятого на даний час перебування. По даний час підозрюваний захисник жодного разу на ознайомлення матеріалів кримінального не з'явилися. Таким чином суд лікарні. Враховуючи та зважаючи на незначний обсяг матеріалів досудового розслідування два томи, а також на те, що строк досудового розслідування указаного кримінального провадження завершується другого одинадцятого шістнадцятого року, просить задоволити клопотання і встановити сторони захисту у кримінальному провадженні. Зокрема, підозрюваному Семеряку та його захиснику Каспріву строк для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування.
Тривалістю три дні з моменту винесення ухвали слідчого судді з результатом розгляду цього клопотання. Слідчі підтримують це клопотання?
Ваша честь, клопотання своє підтримую в повному обсязі. Хочу ще додатково зазначити, що підозрюваний Семеряк дійсно, е, йому ще двадцять п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року було оголошено про закінчення досудового розслідування. І з цього часу він всіляко уникає, е, не приходить, не з'являється на виклики слідчого, не ознайомлюється з матеріалами досудового розслідування. Ну і також дивує поведінка захисника його, який, ну, фактично мав би забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного, а він усіляко сприяє йому вчиненні затягування досудового розслідування, тому я думаю, що клопотання обґрунтоване, законне, і прошу його задоволити.
Питання прокурора до слідчого є питання?
Немає.
Немає. Позиція прокурора, прошу.
Е, Ваша честь, клопотання підтримую, прошу суд обмежити Семеряка в ознайомленні з матеріалом кримінального провадження, тому що в даному випадку існує виняткова зухвалість і намагання, е, ненамагання ознайомитися з матеріалом кримінального провадження, оскільки е, захисник і Семеряк своїм заявлянням численних відводів, що судді, що слідчому, що прокурору, які на даний час судами розглянуті, які, в яких відмовлено, свідчить те, що вони навмисно затягують ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, і два томи матеріалу кримінального провадження з двадцять п'ятого серпня по даний час не ознайомилися з ними, це є абсолютно абсурдно, тому прошу задоволити наше клопотання і обмежити строк ознайомлення з матеріалом кримінального провадження впродовж трьох днів з моменту винесення ухвали.
Зрозуміло. Присядьте, будь ласка, пане слідчий. У випадку, якщо сторона в даному випадку захисту ознайомиться з матеріалами справи, які подальші ваші дії будуть?
Е, складання обвинувального акту, вручення підозрюваному разом з реєстром і скерування до суду.
Тобто суд правильно розуміє, що практично всі слідчі дії на даний час вже проведені,
Всі з двадцять п'ятого серпня всі слідчі дії вже не проводяться, тільки чекаємо, щоб вони ознайомилися з матеріалами кримінального провадження.
тільки одна дія лишилася.
Для цього ми спеціально продовжили їм з прокур-, заступником прокурора області спеціально було продовжено строк досудового розслідування на один місяць, щоб надати їм час ознайомитися. Е, місяць практично закінчується цей другого листопада строк.
другого листопада.
другого листопада закінчується місяць. Зрозуміло, то скільки часу, як ви вже домагаєтеся? Загалом, скільки часу до ознайомлення?
З двадцять п'ятого серпня.
двадцять п'ятого серпня.
Так.
Тобто це два місяці вже, як справа готова для складання обвинувального акту.
Так, для складання.
Добре, якісь ем, докази неможливості ознайомлення з матеріалами кримінального провадження сторона захисту вам подавала чи ні?
Ну, жодних таких, лише коли він перебував на лікарняному, що вже було три рази, то він надавав виписники з лікарні, де він перебував.
А він перебував е, постійно, кожен день? Чи як?
Ні, він був періодами там по сім днів, по десять днів. Після того він мав можливість перебувати, про що його, про що його постійно повідомлялося, і повістки вручалися, і по телефону, так само і, і захисника його. Але коли навіть якщо він і приходив, то категорично він або приходив один без адвоката, або приходив з адвокатом і відмовлявся підписувати будь-які документи. Він всіляко затягує.
Не бажає знайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Суд переходить до огляду матеріалів клопотання, аркуш справи перший і другий витяг з кримінального провадження, третій рапорт, п'ятий корінець повістки про виклик, шостий лист прокуратури Львівської області підозрюваному, сьомий заява Семеряка, восьмий корінець повістки про виклик, дев'ятий рапорт, десятий продовження, одинадцятий заява, дванадцятий клопотання, тринадцятий корінець повістки, чотирнадцятий постанова про доручення призначити адвоката за, за призначенням, шістнадцятий рапорт, сімнадцятий доручення, вісімнадцятий свідоцтво адвоката, дев'ятнадцятий рапорт, двадцятий лист Новоладозької лікарні, двадцять перший виписка із медичної картки, двадцять другий аналогічно, двадцять третій рапорт, двадцять четвертий рапорт, двадцять п'ятий включно по двадцять сьомий рапорти. двадцять восьмий повідомлення про завершення досудового розслідування. двадцять дев'ятий рапорт, включно по тридцять другий рапорт, тридцять третій корінці повістки про виклик. Чи є доповнення по матеріалу справи? Це все, що ви бажали долучити, так?
Так, так.
Отже, остаточно, що просить пан прокурор?
Е, Пан, прошу е, задоволити клопотання слідчого про встановлення строку для ознайомлення з матеріалом судового розслідування Семеряку та його захиснику Каспіву впродовж трьох днів з моменту винесення, е, ну, з даного часу моменту винесення такої ухвали.
Пан слідчий, що просить?
Підтримую своє клопотання, прошу його задовольнити.
Суд видаляється в нарадчу кімнату до тридцяти хвилин. Оголошується ухвала двадцять п'ятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року слідчий суддя Галицького районного міста Львова Юрківка секретарем Морозко Людмилу, обвинуваченого прокурора Іванківа, слідчого Панасюка призначив у судовому засіданні клопотання старшого слідчого О С слідчого управління Головного управління Національної поліції Львівської області Панасюка про встановлення термінів для ознайомлення матеріалами досудового розслідування. Встановив старший слідчий О С С У Г У Н П у Львівській області Панасюк залучити до суду із клопотанням в межах досудового розслідування Від десятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року за підозрою Семеряка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто дев'яносто першої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, за погодженням прокурора Іванківа про встановлення підозрюваного та його захиснику строку для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження за підозрою Семеряка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто дев'яносто першої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, тривалістю три дні з моменту постанови ухвали слідчого судді. Обґрунтуванням клопотання покладається на те, що з моменту постанови ухвали слідчого судді, на те, що підозрюваний та його захисник, не виконуючи свої процесуальні обов'язки, зловживаючи процесуальними правами, зволікають із ознайомленням з матеріалами досудового розслідування з двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, не прибувають для проведення слідчих дій, незважаючи на те, що строк досудового розслідування завершується другого одинадцятого шістнадцятого року. Підозрюваний та його захисник судове засідання з'явилися, хоча підозрюваний був належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи, про причини своєї неявки суд не повідомив, клопотання про відкладення розгляду справи суду не подав, тому суд на підставі частини десятої статті двісті дев'яносто ка пе ка України проводить розгляд клопотання відсутності підозрюваного та його захисника, оскільки їх неявки не перешкоджають розгляду клопотання. Відповідно до частини десятої статті двісті дев'яносто ка пе ка України, у разі зволікання при ознайомленні з матеріалами, до яких надано доступ, слідчий суддя за клопотанням сторони кримінального провадження з урахуванням обсягу складності матеріалів та умов доступу до них зобов'язаний встановити строк для ознайомлення з матеріалами, після спливу якого сторона кримінального провадження або потерпілий вважаються такими, що реалізували своє право на доступ до матеріалів. З матеріалів справи вбачається, що підозрюваний та його захисник зволікають з ознайомленням з матеріалами досудового розслідування, про що свідчить копія рапортів старшого слідчого У В С СУ ГУ М П у Львівській області Панасюка листів, скерованих підозрюваному Коринцю про виклик підозрюваного. Заслухавши висновок прокурора, пояснення слідчого, оглянувши матеріали клопотання, суд приходить до висновку, що клопотання старшого слідчого У В С СУ ГУ М П у Львівській області Панасюка про встановлення строку для ознайомлення підозрюваного та його захисником з матеріалами досудового розслідування слід задовольнити, оскільки, вивчаючи матеріали клопотання, підозрюваний та його захисник, маючи реальну можливість ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, зокрема відповідної складності матеріалів та за наявності належних умов доступу, за відсутності поважних причин дійсно зволікають з ознайомленням з матеріалами кримінального провадження, строк досудового розслідування якого завершується другого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Керуючись статтями сто шістнадцять, сто шістнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті дев'яносто ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив клопотання старшого слідчого У В С СУ ГУ М П Львівської області Панасюка задовольнити, встановити строк для ознайомлення підозрюваному Семеряку Івана Івановича сімнадцятого четвертого шістдесят шостого року народження та його захиснику Каспіру Ростиславу Ігоровичу з матеріалами кримінального провадження за номер дванадцять нуль один п'ятдесят один чотири шість нуль триста один від десятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року за підозрою Семеряка.
У вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною четвертої статті дев'яносто першої, частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України від двадцять п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого року до двадцять восьмого десятого дві тисячі шістнадцятого року без впливу якого підозрюваний та сторона захисту вважати лише такими, що реалізували своє право на доступ до матеріалів. Ухвала остаточна, офіційний порядок скарги не підлягає. Підпис слідчого судді. На цьому засідання оголошую закінченим. Ще одна справа. Копії ухвали я просто
Ну, краще спочатку, чи вона скарга.
Що, що?
Це ухвала.
Зараз подивіться.